Горіння, дихання, фотосинтез мають хімічну природу. Значення хімічних процесів у природі. Значення хімічних процесів у природі неможливо осягнути повною мірою без розуміння змісту двох найважливіших понять хімії – речовина і хімічна реакція. Горіння, дихання, фотосинтез мають хімічну природу і є важливими ланками планетарних процесів, колообігів оксигену та карбону. Спрощено колообіг оксигену в природі можна описати як процес утворення кисню в результаті фотосинтезу рослин і споживання його під час дихання у реакціях окиснення і горіння. Колообіг оксигену пов'язує атмосферу і гідросферу із земною корою. Карбон – складова усіх органічних речовин. Його колообіг пов'язаний з колообігом оксигену. Горіння викопного палива, утворення глюкози і крохмалю з вуглекислого газу й води під час фотосинтезу, обмінні процеси в живих організмах, гниття відмерлих органічних решток, ланки кровообігу карбону. Дихання – низка процесів, у ході яких органічні речовини складної будови окислюються з утворенням вуглекислого газу і води. Окиснення і відновлення – дві сторони одного окисно-відновного процесу. В масштабах планети Земля окиснення внаслідок горіння та дихання зрівноважується відновленням під час фотосинтезу. Створення синтетичних матеріалів, синтез штучних радіонуклідів зумовили появу нових токсичних джерел забруднення довкілля, що зрештою спричиняє неабияку загрозу для існування життя на Землі. Успіхи людства у споживанні природних ресурсів залежать від пізнання законів природи і умілого їхнього використання.